Якщо ти шукав ідеальний мінівен, це саме той автомобіль. Знаєте, щойно заводив його, прогрівав. 2 хвилини, на дворі мінус 10, 2 хвилини, і він уже в салоні вже тепло, хоч і велика міська машина, але салон уже буквально 2-3 хвилини і в салоні вже тепло. Знаєте, якщо порівняти його з його прямими конкурентами, тобто, наприклад, там Sharan, Touran, то, чесно, не знаю. Volkswagen прикольні, але Renault бере своє, бере комплектаціями, бере комфортом і так далі. Скільки відосів дивився, Volkswagen там прогрівається дуже довго, двері не закриваються в мороз, їдуть там ремнями, їх притягують, стягують, щоб якось можна було їхати. В Renault цього немає. От чому так? От люди там кажуть, Volkswagen, вах, вах, але таких болячок тут немає. Блін, тут все продумане. В радіаторах картонки засовувати не потрібно, як роблять там в старих машинах. Тут йдуть спеціальні такі ролетики, які при сильному морозі самі закриваються, самі відкриваються, коли їм потрібно, щоб закрити радіатор. Тут є тени на обігрів салону, 2 хвилини в салоні вже тепло. Тут є свічки накалу, які прогрівають антифріз для того, щоб швидше двигун набрав робочу температуру. Блін, все для людей. Безключовий доступ працює в будь-який мороз, і безключовий доступ у них є в базі. Підійшли до машинки. Раз, все, машинка відкрилась. Відійшли, машинка закрилась. Ключик в кармані, доставати його не потрібно. Бачите, закрилась. Так, погнали по комплектації пробіжимося. Це у нас 15 рік, 196 оригінально підтвердженого пробігу. В коментарях багато хто напише, що дуже дорого, дорога ціна, висока ціна. Так, ціна вийшла поверху ринку, але вибачте мене, машинка після повної-повної обслуги. Тут вложено нормально грошей, і ви, коли купите його, вам обслуговувати його взагалі не потрібно. Цепь ГРМ замінений по оригіналу. Все по оригіналу стоїть, з цим шуткувати не можна, тому тут економії не було. Масло L, Full Tech FE поміняне, масла, фільтра, всі фільтра, все замінено. Далі нові стоїчки передні з пильниками-отбойниками. Салінблоки йшли по оригіналу, по Хатчинсону, стойки вже замінник, вибачте, замінники ставили. Далі по ляді опори нові, акумулятор новенький на гарантії, декілька днів тому замінили, поставили новий акум. Так що машина після великого ТО, і тут нічого робити не треба, сів, поїхав. Так що от люди як бояться, кажуть, цепний мотор, там цеп замінити дорого, так, трошки воно коштує, але тут уже все замінено і ближайших 1200-250 туди лізти буде не потрібно. До речі, сам їжджу на такому моторі, це 1.6 бітурбо 160 кінських сил, у мене домашній ось talisman на тому ж самому двигуні, їжджу вже третій рік, питань немає. Роботизована коробка передач також у мене стоїть, як і тут. Теж зауважень немає за 2,5 роки і катаюсь, горя не знаю.
Приємна витрата палива. Витрата палива цього автомобіля буде складати орієнтовно 9 літрів по місту і орієнтовно 6,5 літрів по трасі при швидкості 110. Хоча, дивіться, величезний-величезний автобус. Кліренс, як в позашляховика. Колеса 235 60, зараз скажу точно, щоб не помилитись. 235 60 18. Величезні колеса, як позашляховика. І цей автомобіль не їде, а просто пливе. Якщо їхати, я маю на увазі по поганим дорогам. По хорошій дорозі, звісно, люба машина буде добре їхати. Так, погнали по комплектації. До речі, 196 рідного підтвердженого пробігу. VIN-код, будь ласка, є VF1 RFC 004 536 98 334. Можете перевіряти. Оригінальний підтверджений пробіг. До речі, по моторам. Мотори офігенські. От я собі навіть взяв його, повірте, якби був би поганий мотор, я би його собі не брав. Зауважень немає. Тобто, скільки от їжджу, взагалі питань зеро. Побігли. Хотів розказати по комплектації, насипаю щось лишнє. Так, по комплектації. Парктроніки у нас всі, не тільки задні, не тільки передні, а й бокові також є. Тобто парктроніки у нас йдуть всі в круг. Камера заднього руху. Далі у нас full led оптика, у нас дорога оптика LED Pure Vision. Що передня, що задня крута оптика, світить божественно. LED денні ходові, звісно ж, є. Далі безключовий доступ також є по всім чотирьом дверям. У нас сенсори йдуть ось тут внизу. Засунув руку, відкрилась. Відійшов, машинка закрилась. Бачите, відійшов, закрився. І руку, якщо ми туди не засунемо, то вона не відкриється. Так, тиц, відкрилась. Прикольна система і дуже класно зроблена і в мороз, і в будь-яку погоду все працює без зауважень. Автоскладування дзеркал, регулювання підігрівчики і також датчики сліпих зон. Машинка їде, значок світиться. Далі тонування задніх вікон. По матеріалам реношки тут топчик, все м'ягеньке, все з дорогих матеріалів. Шумка офігенська. Далі склопідіймачі всі, в порівнянні з іншими машинами, наприклад, корейцями, доводчики є по всім дверям, що доверху, що донизу. По матеріалам все теж круто, все прошите, все строчкою, якісне. Далі комбінований салончик, електропривід сидінь, масаж водійського сидіння. Далі, що ми маємо? Давайте тако сядемо і пробіжимося, розкажу, що у нас далі тут є. Панорама. Панорама, так, зараз. Панорама, я вам скажу, тут йде просто скло, у нас люка немає, в цьому перевага, тому що не буде чому текти. Тут просто шторка, шторку взяли, закрили.
Так що, якщо жарить в голову, взяли, закрили. Далі, шкіряне кермо в офігенному стані, не красилось, нічого не робилось. Мультикермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, гучний зв'язок та багато іншого. Android Auto у нас є, але проводний він йде. Тобто шнурком законектились, підключились. Далі, великий екран, звісно, багато функцій тут, декоративні всякі підсвіточки, ось такі от. Плюс підсвітки у нас йдуть стелі. Можна вибрати колір, який ви хочете. Зараз на відео буде мерехкотіти, що не вловлює камера. Тобто кольори можна змінювати, і ввечері виглядає просто божественно. Сенсорна кнопочка на бардачок, система стоп-старт, електроручник, автохолд, 5 режимів руху. Тобто можете виставляти під себе, наприклад, їздите ви чи їздить ваша дружина, режими, підсвітки, дзеркала, все виставляє під вас. Кнопочка старт, звісно, є. Акустика у нас не Bose, у нас Arkamys іде штатка, і штатка грає, я вам скажу, дуже достойно. По матеріалам, блін, ну воно тут все крутезне, тут все зроблено дуже якісно. Всі м'які матеріали, шумка офігенська, ну я не знаю, порівнювати, наприклад, там хто там дуже задротнічає вагом, то я вам скажу, ну, на мою думку, я не те, що я нормально ставлюсь до любого автомобіля, но Реношка от бере і комплектацію, і матеріалами, і всім. І плюс вартістю обслуги. Взяти, наприклад, там на тому ж самому Volkswagen поміняти цепок, це буде бешених грошей коштувати. Дивіться, яка величезна, величезна двері. Просто капець. Можна заходити, я не знаю, дуже великій людині, взагалі без питань. <laughs> Комбінований салончик. У нас є три ісофікса. Підголівники тако раз, раз підняли. Ззаду у нас тут ще шухлядочка є. Зарядочки. По матеріалам тут ззаду теж все м'ягеньке, все без питань. Все з окантовочками такими. Воздуховоди. Підсвітки, всі підсвітки, до речі, LED. Величезні двері, сюди просто можна пішки заходити. Втрьох тут сидіти взагалі можна, я не знаю, бігати. Так, що ми далі маємо? Звісно, я по комплектації всього не розповім, зараз по пам'яті не згадаю. Є автоскладування сидінь. Ось так от нажали кнопочку, заїхало і зложилось, так по всім сидінням. Машинка у нас 5 місць, вони бувають ще на 7 місць. В 7-місних у нас йдуть отут сидіння. Вони складаються і ховаються в рівний пол. Але тут у нас виходить трохи більше багажник, тому що внизу ще ніфіга собі ніша величезна. Запаска у нас внизу.
Підсвіточка. Ну, багажник просто громадніший. Ви подивіться, до речі, рівний пол. І місця тут, ну, дуже багато. Тут вдвох можна спати взагалі без питань. Тому якщо на дальні поїздки десь їхати, на мою думку, це ідеальний варіант. Тому що в ньому можна жити і в якісь єбеня на ньому заїхати теж можна, тому що величезний кліренс, і десь як позашляховик він може пройти непогано. Тобто має гарну проходимість. Звісно, не повний привід. Повного приводу у них не буває. Але теж норма. Просто самольот. Ти в нього сідаєш і з нього просто вилазити не хочеться, в цю машину хочеться сісти і десь на дальняк ним вже їхати. Хоча навіть по місту по ньому можна їхати теж без питань. Кліренс височезний, десь бампером в бордюр впертись, не впретись. Так що цікаво. Так, побігли товщиноміром, пропікаємо його швиденько. Так, 50, 35, 38, 38. Крила у нас 30, пластикові. До речі, капот, двері у нас алюмінієві. У нас кузов тут буде битись, задні крила і дах буде битись більше, тому що вони, це метал йде, а навісне то у нас йде, навісне у нас йде алюмінієве. Відповідно, по товщиноміру буде пробиватися по-іншому. Ляда пластикова, до речі, дуже часто люди звертають увагу, кажуть, що дивились там Megane, Сценіка чи talisman і ляда просівши, що він десь туляний в сраку. Ні, це нормально. І в них зазори по ляді взагалі трохи люблять гуляти. Ось моя домашня теж машинка, і в них по зазорам не все ідеально, як би хотілося. Тому так, з фарбованого елемента у нас фарбована ось ця дверка. Не критично, там просто слой фарби. 248, 256, 199, бачите, нічого критичного, без шпаклі. Там було тут посерединці було невелике пошкодження, таке подерто, тому підфарбовувалось вже тут в Україні. Не критично от від слова взагалі. Що ж, автомобільчик у нас в наявності, він ще на французьких номерах, він розмитнений, сертифікований, транзити в багажнику лежать, тобто виписуєте договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Тут великий плюс, що автомобіль теж не їздив ще по українським дорогам, наших доріг, нашої солярки він практично не бачив. Що ж, зацікавило, приїжджайте на каву та на тест-драйв. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.